Трансатлантичний розкол, суперечки щодо можливого формату мирних переговорів та зустрічі, зустрічі і ще раз зустрічі. У Мюнхені завершилася конференція з питань безпеки. Головна тема – війна в Україні. До чого домовилися учасники конференції? Чи став мир ближчим? Тетяна Логунова розкаже.
Баварський двір, цей готель у центрі Мюнхена, вже давно слід було перейменувати на готель світової політики. Після завершення Другої світової війни він щороку приймає конференцію з питань безпеки. Бачив різне у його конференц-залах, дискутували та робили гучні заяви у кулуарах, сварилися та домовлялися. Утім, такої напруженої, навіть скандальної конференції, як цьогоріч, здається, ще не було. Все почалося за кілька годин до відкриття конференції. Президент США Дональд Трамп раптом заявив, у Мюнхені планують зустріч представників України, Росії та США. І це будуть високопосадовці, тобто офіційні особи. Ніякі росіяни в Мюнхен вже ж не прилетіли після повномасштабного нападу на Україну. Їх на конференцію не запрошують. Натомість прилетів російський бойовий дрон не в Німеччину, в Україну. У ніч проти п'ятниці він влучив у саркофаг над четвертим енергоблоком Чорнобильської атомної електростанції.
Удар був саме в саркофаг і саме в день початку, фактично в день початку Мюнхенської конференції, безпекової конференції, удар в цей небезпечний, найбільш небезпечний об'єкт в Європі. Так, і тому мені здається, що тут це дуже зрозумілий такий в лапках привіт від Путіна і Російської Федерації.
У Мюнхені Україна говорила про мир. Київ готовий обговорювати всі параметри можливого мирного плану – від контингенту до членства в НАТО. У разі неприйняття в альянс необхідні серйозні гарантії безпеки від США та Європи. І є червона лінія.
Територіальна цілісність юридично ми ніколи не визнаємо ці території русскими або не русскими, ще якимось. Ну, сьогодні ми говоримо про ворога Росії. То я просто говорю, що це українські території. Так, і це точно червона лінія, бо це Конституція України, це наш суверенітет. Це може вирішувати тільки народ України.
Головне питання – хто взагалі сидітиме за переговорним столом. Європа претендує на окремий стілець, як один із головних гарантів післявоєнної безпеки України.
Der US-Präsident hat nach Presseinformationen
Американська сторона повідомила, і це зрозуміло, що до переговорів буде залучена Україна, але цього замало. Під час розмов з американським колегою в Брюсселі я чітко сказав, йдеться про мир у Європі, поруч з якою агресивний сусід. Саме тому ми повинні брати участь у переговорах.
Офіційний Київ тільки за.
Жодних рішень про Україну без України, жодних рішень про Європу без Європи.
Europe must have a seat at the table.
Європа повинна мати місце за столом, коли рішення про Європу ухвалюватимуться.
Anything else is zero.
Все інше – це нуль.
If we are
Якщо
negotiations about our own future,
ми не допущені до переговорів про наше власне майбутнє, ми всі програємо.
what Putin is to do?
Американці за іншу конфігурацію – Україна та Росія, а США як посередник.
Я реаліст, скажу вам чесно, одною з проблем Мінська-2 було те, що за столом сиділо багато людей, і вони не змогли забезпечити мирний процес. Вони провалилися.
З європейцями в Мюнхені американці взагалі публічно розсварилися. Почав віце-президент США Джей Ді Венс. З трибуни конференції він заявив, у Європи великі проблеми з демократією, бо вона бореться з фейками та пропагандою, скасовує результати зманіпульованих росіянами виборів та не хоче пускати до влади ультраправих. А це, на думку нової американської адміністрації, придушення свободи слова.
У безпеці Європи найбільше турбує не Росія, не Китай, не будь-який інший зовнішній фактор. Мене турбує загроза зсередини, відступ Європи від деяких її з найбільш фундаментальних цінностей, цінностей, які вона поділяє зі Сполученими Штатами Америки.
Виступ Венса шокував Європу. Утім, вона швидко оговталася і відповіла. На правах господарки форуму це зробила Німеччина.
Wurde vom US-Vizepräsidenten für ganz Europas Leben in Frage gestellt.
Щойно віцепрезидентом США була поставлена під сумнів демократія, і не тільки німецька, а цілої Європи.
Er spricht von Annihilation of Democracy.
Якщо я правильно його зрозумів, він порівнює умови, що склалися в Європі, з умовами, які є пріоритетними в деяких авторитарних режимах.
Und wenn ich ihn richtig verstanden habe, vergleicht er Zustände in Teilen Europas mit denen in autoritären Regimen. Meine Damen und Herren, das ist nicht akzeptabel.
Пані та панове, це неприйнятно.
Deshalb werden wir es nicht akzeptieren, wenn Außenstehende zugunsten dieser Partei in unsere Demokratie, in unsere Wahlen und in die demokratische Meinungsbildung eingreifen.
Ми не дозволимо, щоб сторонні втручалися в нашу демократію, в наші вибори на користь ультраправої партії. Так не роблять друзі та союзники.
Не руйнувати трансатлантичний союз, але розраховувати на власні сили Європу закликає Україна. Серед пропозицій створення європейських збройних сил.
Тут, у Мюнхені, віце-президент США дав чітко зрозуміти.
Decades, he said, decades of the old Europe and America,
Він сказав, десятиліття старих взаємин між Європою та Америкою закінчуються.
things will be different.
Відтепер все буде інакше, і Європа повинна пристосуватися до цього.
And Europe needs, ladies and gentlemen, I believe in Europe,
Пані та панове, я вірю в Європу.
and I'm sure you too.
І я певен, що ви теж вірите.
Urge you to for
І я закликаю вас діяти заради вас самих.
And for the sake and for the sake of people of Europe,
І заради народу Європи, ваших націй, ваших будинків, ваших дітей і нашого спільного майбутнього.
your houses, our shared
Для цього Європа повинна стати самодостатньою, об'єднаною, спільною силою, українською та європейською.
and Europe.
Мюнхен завершився. Що далі? Нові зустрічі та переговори. Сполучені Штати відряджають дві делегації. У Київ їде спецпредставник США з питань України та Росії. Інша команда начебто летить в Саудівську Аравію говорити з росіянами. Європа збирається окремо. Президент Франції скликає лідерів ЄС на екстрений саміт в Парижі, щоб обговорити подальші дії. Він запланований на понеділок. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер», Марафон, єдині новини.